Вітаємо! Ви на каналі Освітні історії.
Вітаю всіх.
Сьогодні ми занурюємось у, мабуть, одне з найдавніших і найглибших питань, які тільки ставило собі людство. Чи існує Бог?
Так, питання справді вічне. І воно, знаєте, проходить червоною ниткою крізь усю історію від античних філософів до, власне, сучасних наукових лабораторій.
Абсолютно. Воно стосується всього сенсу життя, нашої моралі, самої природи реальності. Ми сьогодні спробуємо розібратися в основних аргументах за і проти, які можна знайти в різних джерелах – філософських, наукових, навіть тих, що описують особистий досвід.
Але одразу варто сказати, наша мета не дати якусь фінальну відповідь. Це було б, мабуть, і неможливо.
Точно неможливо. Скоріше, ми хочемо представити різні точки зору, розкласти по поличках ключові ідеї цієї, нескінченної дискусії.
Саме так. Спробуємо розібрати найцікавіші моменти.
Гаразд, давайте почнемо. Філософи, здається, були першими, хто спробував підійти до цього питання раціонально. Згадуються Платон, Арістотель.
Так, Платон зі своїм світом ідей, де найвище – це благо, щось таке абсолютне. А Арістотель, от він дивився на рух у світі і дійшов висновку, має бути щось, що все рухає, але само не рухається, першодвигун.
І ці ідеї потім розвинув Фома Аквінський. Його «П'ять шляхів» – це просто класика. Перші три – це, по суті, варіації космологічного аргументу, так?
А вже ж. Ну тобто ідея така: все, що рухається, кимось чи чимось рухається. Цей ланцюжок не може йти у нескінченність.
Значить, є першодвигун.
Так. Або все має причину. Ніщо не може бути причиною самого себе. Знову ж, нескінченний ланцюг причин неможливий.
Отже, мусить бути першопричина – Бог. І третій шлях – про випадковість.
Так, є речі, які можуть існувати, а можуть і не існувати. Якби все було таким, то теоретично міг би бути момент, коли нічого не існує. Але тоді нічого й не виникло б.
А раз речі існують, значить, має бути щось, чиє існування необхідне само по собі. І це знову вказує на Бога.
Цікаво, що є і сучасна версія «Каламський аргумент». Він звучить так. Все, що має початок, має причину. Всесвіт мав початок. Отже...
Всесвіт має причину? Ну, звучить якось дуже інтуїтивно зрозуміло, правда ж?
Звучить, але тут одразу, знаєте, виникають питання. Критики, як Юм чи Кант, вони сумнівалися. А чи можна закони причинності, які ми бачимо всередині Всесвіту, застосовувати до самого Всесвіту?
Цікава думка. Може, він вічний? Чи виник якось сам по собі, спонтанно? Квантова фізика натякає на такі можливості, ні?
Саме так. І є ще класичне заперечення. А хто створив Бога?
Прихильники аргументу відповідають, що Бог за визначенням не створений, він поза цим. Але для скептиків це виглядає, ну, як зручний виняток із правила. Мовляв, для всього потрібна причина, крім оцього одного.
Розумію. Гаразд, ідемо далі. Телеологічний аргумент від задуму. Це п'ятий шлях Аквінського, але найвідоміший приклад – це годинник Пейлі.
А, так, класика. Знаходиш годинник у полі, розумієш, що його хтось зробив, бо він складний і працює для певної мети.
І Пейлі каже: подивіться на око людини, наскільки воно складніше за годинник. Значить, тим більше має бути творець, божественний годинникар.
Але тут стає ще цікавіше у ХХ столітті з аргументом тонкого налаштування Всесвіту.
О, так, це справді вражає. Тобто фундаментальні константи, гравітація, швидкість світла – оці всі речі, вони підігнані з неймовірною точністю. Зміни хоч трохи і все, життя неможливе.
Це ніби, як кажуть, влучити стрілою в монету на іншому кінці галактики. Випадковість здається, ну, надто вже малоймовірною.
Але ж і тут є контраргументи. Наука ж не стоїть на місці.
Безумовно, і досить сильні. По-перше, щодо біологічної складності Дарвін. Його теорія еволюції показала, як складність могла виникнути поступово, крок за кроком через природний добір, без дизайнера.
Тобто це видимість дизайну, результат адаптації?
Саме так. А щодо тонкого налаштування, тут є гіпотеза мультивсесвіту.
Ага, тобто наш Всесвіт лише один з багатьох, можливо, нескінченної кількості?
Ну, така ідея. І в кожному свої закони, свої константи, все випадково. А ми просто живемо в тому, де параметри випадково склалися так, що життя змогло виникнути. В інших всесвітах життя просто немає, от і все.
Це називається антропний принцип, так? Ми бачимо порядок, бо лише в такому світі могли з'явитися ми, спостерігачі.
Точно. Тобто порядок не для нас створений, а ми з'явилися там, де він випадково виник. Хоча, звісно, гіпотезу мультивсесвіту теж перевірити, скажімо так, проблематично. Це теж поки що на рівні ідей.
Ясно. Є ще один аргумент, мабуть, найабстрактніший, онтологічний. Ансельм Кентерберійський.
О, так. Бог – це те більше, за що нічого не можна уявити. Якщо така штука існує лише в думках, то можна уявити щось більше, таке саме, але реальне.
Щоб не було суперечності, Бог має існувати реально. Декарт ще додав, що існування – це властивість досконалості, як 180 градусів у трикутника.
Але багатьом це завжди здавалося якимось логічним фокусом. Ще сучасник Ансельма Гоуніло питав, а як щодо найдосконалішого острова? Його досконалість теж доводить існування? А Кант пізніше сказав ключову річ. Існування – це взагалі не властивість, не предикат. Сказати «Бог існує» – це не додати йому характеристику, а стверджувати, що поняттю щось відповідає в реальності.
Уявні 100 талерів мають ті ж властивості, що й реальні, крім реальності.
Тобто з поняття «реальність» не виведеш. Зрозуміло. І останній з філософських моральний аргумент – Кант, Льюіс.
Ідея в тому, що всі люди мають якесь вроджене відчуття добра і зла, справедливості. Цей моральний закон, він ніби об'єктивний. А якщо так, то звідки він?
Має бути джерело. Бог як найвищий моральний законодавець.
Але й тут є альтернативні пояснення. Еволюційна біологія каже, що моральні інстинкти, альтруїзм, справедливість могли розвинутися, бо допомагали виживанню групи.
Тобто це природний механізм.
Цілком можливо. А ще є стара дилема Евтифрона від Платона. Щось добре, бо Бог так сказав, чи Бог так сказав, бо воно само по собі добре.
Цікаве питання. Якщо перше, то мораль виходить довільною. Що захотів, те й назвав добром.
А якщо друге, то виходить, що існує стандарт добра вищий за Бога, незалежний від нього. І тоді Бог не є першоджерелом моралі.
Складно. Отже, філософські аргументи «за» мають свої вагомі «проти». Але є, мабуть, найсильніший аргумент саме проти існування Бога – проблема зла. Ще Епікур її сформулював.
Так, це, напевно, найболючіший і найскладніший виклик для віри. Якщо Бог всемогутній, всезнаючий і абсолютно добрий, то звідки стільки страждань у світі? Хвороби, війни, землетруси, цунамі, страждання невинних дітей.
Якщо він хоче запобігти злу, але не може, він не всемогутній. Якщо може, але не хоче, то він недобрий. Як теїзм відповідає на це?
Ну, є різні спроби пояснень, їх називають теодицеями, виправданнями Бога. Найпоширеніша – це ідея свободи волі. Бог дав людям свободу вибору, а це величезне благо. Але свобода неминуче означає і можливість вибирати зло.
То зло – це ціна свободи.
В якомусь сенсі так. Інша ідея – теорія виховання душі. Мовляв, страждання потрібні нам для духовного зростання, для розвитку мужності, співчуття, терпіння.
Але ж ці пояснення не завжди переконують. Свобода волі не пояснює природне зло, урагани, хвороби, які від нас не залежать.
Саме так. А ідея виховання душі здається багатьом просто жорстокою, особливо коли бачиш якісь жахливі безглузді страждання. Чи вартий урок такої ціни? Для багатьох атеїстів саме існування такого зла – це доказ того, що Бога, принаймні такого, яким його уявляють, немає.
Дійсно, це дуже важке питання. Давайте подивимось на науку. Чи дає вона якісь відповіді?
Важливо одразу сказати, наука за своєю природою працює з тим, що можна виміряти, спостерігати, перевірити. Тобто з природним світом.
Бог зазвичай мислиться як надприродна сутність, тому наука не може ні довести, ні спростувати його існування. Вона відповідає на питання, як влаштований світ, а не чому він існує, чи який у ньому сенс.
Але ж наукові відкриття якось впливають на дискусію. От, наприклад, теорія Великого вибуху.
Безперечно, впливають. Великий вибух – чудовий приклад. Відкриття, що Всесвіт мав початок приблизно 13,8 мільярдів років тому з якогось надзвичайно щільного стану, для багатьох віруючих стало підтвердженням ідеї створення з нічого.
Тобто це посилило космологічний аргумент. Наука показала, що Всесвіт не вічний, він почався.
Саме так. І цікаво, що один з авторів теорії Жорж Леметр був католицьким священником.
Але ж є й інші інтерпретації. Здається, Стівен Хокінг пропонував моделі, де Всесвіт міг виникнути сам по собі.
Так, є такі моделі, засновані на квантовій механіці. Наприклад, ідея, що Всесвіт міг виникнути як квантова флуктуація з нічого, або модель Всесвіту без початку, без сингулярності, самодостатнього. Це поки що дуже теоретичні речі, але вони показують, що Великий вибух не обов'язково вказує на Творця. Його можна пояснити і без нього.
Ще одна гаряча тема – еволюція. Теорія Дарвіна стала викликом для буквального прочитання історії створення.
Так, для деяких релігійних груп це стало проблемою. Звідси виник креаціонізм, а пізніше теорія розумного задуму, яка намагається довести, що деякі біологічні структури надто складні, щоб виникнути випадково. Вони незвідно складні.
Але наукова спільнота, здається, не сприймає розумний задум серйозно.
Переважна більшість вчених відкидає його як псевдонауку, бо він не пропонує механізмів, які можна перевірити. Але водночас багато великих конфесій, наприклад, католицька церква, цілком приймають теїстичну еволюцію.
І Бог використав для створення життя.
Саме так. Велич Бога бачать не в тому, щоб ліпити кожну істоту вручну, а в тому, щоб створити такі закони природи, які самі здатні породити неймовірну складність і різноманіття життя.
А що каже нейронаука? Можливість бачити мозок під час молитви чи медитації за допомогою ФМРТ – це про щось говорить?
Це показує, які ділянки мозку активні під час релігійного досвіду. Деякі вчені на цій підставі роблять висновок, що релігія – це лише продукт роботи мозку, біохімія.
Але чи це єдиний можливий висновок?
Ні, є і інша інтерпретація. Мозок може бути не джерелом, а приймачем. Як телевізор приймає сигнал, але не створює його. Те, що ми бачимо активність мозку, ще не доводить, що джерело цього досвіду – ілюзія. Нейронаука описує, що відбувається в мозку, але не обов'язково пояснює джерело цього досвіду.
Отже, виходить, що ні філософія, ні наука не дають остаточної відповіді. Тоді де ж її шукають мільярди віруючих людей?
Відповідь для них лежить у сфері віри та особистого досвіду. І віру тут треба розуміти не як сліпе заперечення фактів, а скоріше як довіру, як особисту відданість, що базується на чомусь глибшому, ніж просто логіка.
Кіркегор говорив про стрибок віри, так? Визнання меж розуму і необхідність зробити особистий вибір.
Саме так. А основою для цього стрибка часто є особистий досвід, відчуття благоговіння перед природою, яке називають нумінозним, відчуття відповіді на молитву, якесь внутрішнє переконання, містичні переживання.
Ці речі дуже суб'єктивні, їх важко перевірити ззовні. Але для самої людини вони можуть бути надзвичайно реальними і переконливими.
Абсолютно. І тут ще важливо пам'ятати про величезне різноманіття уявлень про Бога. Монотеїзм, політеїзм, пантеїзм, деїзм, навіть нетеїстичні релігії, як буддизм, які обходяться без поняття Бога-творця. Тож, коли ми питаємо, чи існує Бог, треба уточнювати, про якого саме Бога йдеться.
У цій ситуації невизначеності цікавим виглядає прагматичний підхід парі Паскаля.
А, так. Паскаль каже, розум мовчить, тож треба робити ставку. Якщо ставиш на Бога, і він є, виграєш нескінченність, вічне життя. Якщо його нема, втрачаєш небагато.
А якщо ставиш проти Бога і його нема, виграш обмежений земним життям. А якщо він є, програш нескінченний. Висновок – раціонально ставити на Бога.
Це пари часто критикують. По-перше, чи щира така віра з розрахунку. По-друге, на якого Бога ставити, якщо їх так багато? Але попри критику, парі Паскаля нагадує про те, що це питання має не лише теоретичне, а й глибоко екзистенційне значення. Наслідки вибору величезні.
Отже, що ми маємо в підсумку? Картина виходить дуже складною. Жоден аргумент не є на 100% переконливим для всіх.
Наука пояснює світ, але залишає відкритими питання сенсу і походження. Релігійний досвід потужний, але глибоко особистий.
І в результаті маємо різні позиції. Теїзм – віра в Бога, атеїзм – переконання у відсутності Бога, агностицизм – визнання, що ми просто не можемо знати відповідь.
І кожна з цих позицій, якщо вона щира, заслуговує на повагу. Здається, сама природа цього питання така, що воно не має легкої однозначної відповіді для всіх.
Можливо, вся справа не в тому, щоб знайти остаточний доказ чи спростування, а в самому пошуку, в тому особистому виборі, який кожен робить, адже цей вибір визначає наше ставлення до життя, до світу, до інших людей.
Справді, можливо, саме в цьому постійному пошуку, в цьому діалозі між вірою і сумнівом, між розумом і серцем і полягає одна з найвищих пригод людського духу. Це нескінченна подорож до розуміння себе і Всесвіту.
Дякуємо, друзі, що були з нами. Це все, що ми підготували на цю тему. Побачимось у наступному епізоді на каналі Освітні історії.